Всім привіт! З вами знову на зв'язку Шарки, і сьогодні ми з вами поговоримо про один з дуже цікавих антирадар проєктів, про який мало хто говорить, мало хто знає, але проект об'єктивно є досить таки цікавий, а це в нас 0G Labs, або як його ще називають в простонароді OG Labs. Власне, даний проект є, як ми бачимо, Layer 1 рішення, тобто Layer 1 блокчейн, а точніше, це є модульний блокчейн, який буде базуватися саме на технології штучного інтелекту, які зараз є на хайпі. Власне, ми бачимо, що 0G Labs, вони, власне, зібрали понад 35 мільйонів інвестицій від досить таки цікавих фондів, а саме Delphi Ventures, Animoca Brands, які більшість також вважає як Tier 1 фонда, та 0KX Ventures. Але хочу вам звернути увагу на те, що даний проект 26 березня цього року закрив тільки першу фазу інвестування, і це є pre-seed раунд. Відповідно, в подальшому в нього ще буде seed раунд, серія A, серія B, стратегічний раунд фінансування. Відповідно, проект ще буде дозбирувати, дозбирувати і дозбирувати інвестиції. Тому на даному етапі в нього залетіти обов'язково. Так як проект є максимально ранній, все, що нам потрібно, це перейти на партнерський сайт, де законектити наш гаманець або Twitter, і нас зразу перекидує в наш обліковий запис, де ми, власне, продовжуємо також конектити різні соціальні мережі. Само собою, якщо ми заходили не через гаманець, це законектити наш гаманець. Ми бачимо, що поступово зараз сайт обраховує все, що ми зробили. Супер. Показує, що ми вже маємо 20 поінтів, адже законектили і Twitter, і Discord. Так само конектимо наш гаманець, конектимо наш Telegram, і нам буде за це все нараховуватися поінти. Також тут є щоденні бонуси. Ось daily бонус, які дають також нам по 10 поінтів. І коли ми, власне, виконуємо оці всі завдання, тобто елементарно просто законектити наші соціальні мережі, нам дозволяє замінтити NFT-шку. І це буде наша така одна з перших транзакцій саме в цьому проєкті. До речі, раджу вам також використовувати якесь реферальне посилання або реферальний код, який ми також можемо ввести в даному полі. Ось вам, власне, висвітлились наші три реферальних коди, які ви можете ввести, і за це ви також отримаєте додаткові поінти. Після цього ми ще можемо копіювати також наші реферальні особисті коди та їх шарити або поширювати в Discord, або в Твіттері, або і там, і там. Також цей проект має власну сторіночку на такій платформі, квест-платформі, як Galxe. Раджу вам також на неї підписатися і час від часу, власне, 0G Labs випускають нові квестики. Це є також елементарні квестики, просто там підписатися в Twitter або вступити в Discord, вибити якусь роль, написати пост, зробити ретвіт, лайк. Тобто, я думаю, ви всі розумієте, якого роду тут завдання. І ми можемо бачити, що от на даний момент, для прикладу, немає актуальних завдань, але основне, що нас має дивувати, це проект настільки ранній, що в нього всього-навсього 230 тисяч фоловерів, але скільки людей беруть участь в квестах, практично вдвічі менше, що робить наші шанси вибити собі такого early юзера в рази, в рази, в рази простішим. Отже, що б ми радили вам виконати з даним проектом? Само собою, це перейти на сторіночку квестів і виконати, тобто приєднати всі соціальні мережі, забирати наші дейліки, ввести реферальний код та, власне, поширити власні реферальні коди. Також можете навіть заганяти мульти на свої реферальні коди, але бажано їх між собою міксувати. Підписатися на Twitter проекта для того, щоб слідкувати за його апдейтами, та обов'язково вступити в його Discord. Також радимо вам підписатися на сторіночку OG Labs на платформі Galxe для того, щоб ми максимально швидко бачили, коли ж будуть нові квести. Адже, як ми бачимо, існує така тенденція, що проекти під час створення квестів дають нам, по суті, завдання, які є обов'язковим для дропу. Тому не варто ні в якому разі пропускати жодного квеста. Але якщо вам потрібен текстовий гайд з всіма посиланнячками, які зв'язані з даним проектом, то переходьте вниз під відео в опис та переходьте в наш Telegram-канал, де, власне, є вже повноцінний гайд по такому тестнеті, як 0G Labs.